А зараз у нас урок математики. Послухайте, будь ласка, вірш, тільки уважно послухайте, бо нам потрібно в кінці відповісти на запитання. У папуги Гоші було трохи грошей. Він на них собі купив чобітки, пальто і бриль, парасольку на додачу. Скільки всіх нових речей він повіз собі на дачу? Скільки речей Гоша повіз? Чобітки, пальто і бриль. Три і парасольку на додачу. Чотири. Парасолька четверта річ. Значить, він повіз скільки речей на дачу? Чотири. Так, добре. Скажіть, будь ласка, що тут зображено? Що це за предмети? Це кружечки. Так. А це що? Це трикутники. Порахуємо, скільки є кружечків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так. Якого кольору третій кружечок? Жовтого. Якого кольору останній кружечок? Зеленого. А якого кольору перший кружечок? Червоного. Добре. Порахуємо, скільки трикутників. 1, 2, 3, 4, 5 трикутників. Так. Чого більше? Кружечків чи трикутників? Кружечків більше. Так, добре. Тому що кружечків є 9, а трикутників тільки 5. Їх поставили одне напроти одного і видно, що трикутників не вистачає. Кружечки продовжують ряд, а трикутники ні. Так, хто у нас тут зображений? Метелики. Скільки їх? Три метелики. А скільки бджілок? Одна бджілка. Добре. Хто у нас тут зображений? Мишки. Скільки мишок? Чотири мишки. А що їдять миші? Миші їдять сир. Так. І нас питають, чи кожній мишці дістанеться кусок сиру, чи вистачить їм? Як нам дізнатися? Мишок є 4, а куска сиру скільки? Три. Так, значить, одній мишці не вистачить, так? Тому що 3 менше за 4. Так. Значить, не вистачить усім. Добре. Подивимось на потяги. Який потяг найдовший?
Ось цей третій потяг є найдовший. Скільки він має вагонів? 1, 2, 3, 4 вагони. Так. І видно, що він є найдовший. А який найкоротший потяг? Ось цей останній, так, бо він має тільки один вагон. Так, добре. Сьогодні ми будемо порівнювати предмети за висотою. Найвищий і найнижчий. Який в нас, хто у нас тут на малюночку найвищий? Жирафа найвища, так. А хто найнижчий? Лелека. Так, є у нас тут пташка, лелека, він є найнижчим. Ще в нас тут хто є? Зайчик, так. І є кенгуру. Це така тварина, яка живе у Африці. Вона стрибає і носить з собою у сумці своє дитинчатко. Так, добре. Погляньмо на цей малюнок. Який будинок є найвищий? Ось цей перший будинок найвищий. А який найнижчий? Маленький який будинок? Ось цей будинок є найнижчий. А який будинок найширший? Широкий. Який будинок широкий? Мабуть, ось цей другий будинок буде ширший за цей перший, так? Він є середньої висоти, але ширший за перший будинок і третій будинок. Так, добре. Зараз дістаньте зошити, батьки вам приготують в клітинку. Розгорніть їх. Перший рядок клітинок пропускаємо, в другому рядку починаємо писати з другої клітиночки. Першу теж не пишемо, напишемо так, як на зразку, трикутнички. Обводимо лінію цю, потім наступну горизонтальну лінію і з'єднуємо кутики, верхній кутик і нижній протилежний кутик. Буде трикутник. Відступаємо клітинку і малюємо ще один такий. Намалюємо так 5 трикутничків, як на зразку на малюнку. Далі опускаємось нижче, пропускаємо клітинку і в наступному рядку теж пишемо трикутники, але вже з іншої сторони. Так само, тільки з іншої сторони. Таких ми пишемо 6 трикутників через клітинку, так як на зразку.